Мандруйте, не спиняйтесь. Хм, так, я люблю мандрувати. Усі люди люблять мандрувати. Це, мабуть, закладено в їх природі. Чому ж не мандрують? Ну, знаходять масу причин. Найчастіше, що немає часу, чи немає теплого туалета, чи бояться комарів, чи не знають мови. Ну і сама поширена причина, чому люди не мандрують – не вистачає грошей. Проте у Вінниці є родина Малахових, ми з ними ходимо на сплави. Так ось для них немає причин, щоб не мандрувати. Як розпочали вони цю справу в молодості, так продовжують її до сьогодні. І за шістнадцять років вони відвідали дев'яносто три країни. І ось історичні студії йдуть до них на інтерв'ю.
Перше питання буде таке: з чого все почалося?
Е, З чого все почалося? Я починаю, Олександр Михайлович, ти не проти. Почалося з того, ну, то есть, е, почалося, почалося наш, наші подорожі, вони, вони почалися дуже давно. Ще ми були студентами. Аллочка, це не вчора і не позавчора. Знаєте, що мене привів в туризм Рачик, а я вже привела Олександра Михайловича в туризм. І так було цікаво, коли ми з ним почали зустрічатися, то він мені казав так: ти вибирай або туризм, або, або наші з тобою стосунки. Я кажу, я вибираю, вибираю і туризм, і наші
Туризм.
І тебе в стосунках.
стосунки. І, і що цікаво, що він так долучився, він дуже вдало долучився, і потім, коли вже ми зустрічалися, він почав вже організовувати поїздки. От він мені телефонує, ну, чи там приходить, чи телефон.
Ну, сама робота способствувала, що
Е, да. Е, і він каже, що я, е, то, тобто ми з ним їздили в, в спелео якісь експедиції, поїздки, а потім він вже почав, він мене вже запрошує, каже, що ми з тобою їдемо в Атлантиду. Я кажу, боже, в мене інші плани. Він каже, ні-ні-ні, вже все, я даже квитки, вже даже квитки купив. <laughs> Такі колись.
так, на першому етапі у нас був спелеотуризм.
Угу.
Да, ми спелеотуризм, а взагалі ми почали з спортивного туризму. Да, спелео – це теж спортивний туризм. Ми почали з спортивного туризму. Це були дуже такі складні поїздки, категорійні. Це були і Забайкалля, це був Урал, це був Кавказ, це були Поторани, ну, тобто це був Норільськ. Олександр Михайлович, у тебе був складний похід на е, Забайкалля, да? Забайкалля,
Алтай.
Алтай з папкою, да?
Так.
От розкажи.
Що ти, вони виграли, ви виграли чемпіонат Радянського Союзу.
Так, тоді ми, да, да, ми тоді зробили заявку, заявку на чемпіонат Радянського Союзу, тоді був Радянський Союз.
Уяви, який був
І тоді ми виграли, <laughs> як можна сказати, виграли. Ну просто нам за цей похід ми медалі були у нас срібні медалі.
друге місце по всьому Союзу. Уяви, який це був потужний.
Да, це був потужний похід, так що ми теж сиділи в палатках, чекали погоду, йшов дощ, чотири дня ми сиділи в палатках, тому що треба йти було на перевал. Куди йти, якщо все закрито? Дощ йде.
Слизько.
Так, слизько нема. Чекали погоду. Чотири дні сиділи в палатках, щоб пройти цей маршрут. Так що цікаво. І тоді ми закінчили маршрут в Іркутську, Байкал, дуже красиві місця, супер.
І от <clears throat> коли ми вже поженилися, то наша весільна подорож була теж до Байкалу. Ну, таке місто є знакове. Ми, виходить, що да, на Байкалі ми, ми подорожували теж за Байкалля і відпочивали на Байкалі.
І тоді ми теж, да, да.
Це наша була весільна подорож. Всі кажуть, о, це ж до ста чудес світа, Байкал, до ста чудес світа. А у нас була весільна подорож на озеро Байкал. А ну, спортивний туризм, далі, далі, далі. І потім, потім уже, коли в нас, в нас же такі друзі, у нас же така, такі друзі, що вони спонукають, і, і Карпови, і Кавка Віктор Васильович, тобто вони почали раніше за кордон подорожувати. Тобто у нас був така, у нас така мотивація була, вони там приїжджали, фотографії, і ми десь вже років шістнадцять назад це вже ми подорожуємо за кордоном. І от за цей час ми відвідали дев'яносто три країни, понад дев'яносто країн.
Це за шістнадцять років.
Да, да, да. Ну,
І, е, яка, якою була сама перша ваша подорож за кордон?
сама перша подорож за кордон це була, це було три країни, це був Непал, Індія і Шрі-Ланка. Непал це був склад... Це...
Спочатку ми прилетіли в Делі, у нас було е, переїзд в Непал на кордон, а з Непала через Делі ми вже летіли на Шрі-Ланку.
Я хочу що сказати, що це була дуже складна поїздка. Іменно я маю на увазі Непал. Це була дуже складна поїздка, тому що це був маршрут вісімнадцять днів. Ми йшли пішком, спали ми в отелях, палатку ми не несли, але ми несли спальник і п'янку, і маршрут був дуже складний. Для того, щоб попасти на цей маршрут, ми купили перміт, це такий дозвіл. Цей перміт, там, там муха не пролетить. Там ми проходимо і перевіряють цей документ.
Так, так, і по рації передають, що такі-то, такі-то пройшли е, К П П один, К П П два, К П П три.
Да, що пішли. Да.
Коротше, нас вели по всьому маршруту, щоб ми не могли десь е,
Да. Тобто контроль.
Це в, це в
загинути,
Да,
Непалі,
пропасти.
контроль був, да, в Непалі.
Непалі, да?
Контроль так був.
Ми піднялися на е, Піднялися на висоту чотири шістсот, це наш чотири шістсот, ми, це сама, да, да, сама, сама вища точка.
Це ваша була ціль така, да?
От. А ціль нашої поїздки – це було зробити кільце навколо Аннапурни і піднятися на озеро Тілічі. І я хочу сказати про такий нюанс, що ми, ми коли йшли вже на це озеро Тілічі, то йшла дуже велика толпа людей, йшло десь до ста чоловік, а ми вийшли пізніше. І коли ми йшли, то Малахов мені каже, я думаю, чого він не розвертає в другу сторону, розвертає, розвертає. А виявляється, що коли така маса людей, там же ж комусь погано, вже викликали вертольот. Тому що, допустимо, ми йшли, це вже було на якийсь шістнадцятий день, ми це піднімалося на таку висоту там до чотири шістсот, от, е, да, да, там чотири шістсот, там може п'ять з чимось ми піднялися, Ла-Пас, по-моєму, п'ять двісті, ми вже піднімалися.
Саме головне пройти акліматизацію.
То ми пройшли дуже гарну акліматизацію. Тобто, але дехто може прилетіти на вертольоті, і декому могло бути погано, викликали вертольот, знімали з маршрута, то Малахов навіть не хотів, щоб я це бачила. От, ну, взагалі, Індія, що я хочу сказати, ці три країни, вони всі, вони неймовірні. Непал, звісно, але Індія теж неймовірна. В першій поїздці в нас було золотий трикутник. Це Делі, ем, Делі, Агра і Джайпур, Джайпур і Варанасі.
Варанасі.
Це місця неймовірні. Ну, Індія, це, це, ми потім ще раз повернулися в Індію, тому що Індія це такі враження залишає. І я хочу сказати, да, ми подорожували і по Європі, і по, і, і по Азії, і по Америці Північній, і, і Південній. Але, звісно, я можу сказати, що може то, що ми почали з Азії, що Азія неймовірні враження.
Так.
Це, ну, такі країни,
Да, залишилося, якщо перше враження, воно перше враження.
да, воно дуже сильне,
Найяскравіше, да?
От іменно, що Індія, Непал, Шрі-Ланка — це для нас як на першому місці.
воно дуже сильне. Да, да, да. Да. І, ну, по-перше, там і, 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 спортив, то есть і спортивний туризм був, от, і, і відпочинок прекрасний на, на океані в, в Шрі-Ланці. Ми були в Унаватуна, такий крутий курорт. До речі, про нього дуже багато знаєте, думала, що він такий, але він дуже розкручений, дуже такий прекрасний курорт. От, ну, це в, я маю на увазі Шрі-Ланку, Індійський океан.
Індійський океан.
А, ну, взагалі, Азія, це ж не це ж Азія, ще, ще Філіппіни, ще ем, Індонезія. Тобто, ну, багато ми країн, ми, багато країн ми відвідали. Ну, дуже велике враження ще Індонезія. Чим Індонезія була для нас цікава? Іменно підйом, теж спортивний туризм, підйом на вулкани. Дуже цікаво, це був підйом на вулкани. Бромо і Едже, дуже, дуже неймовірні враження у нас залишилися. Філіппіни – це, це коралові ріфи, це неймовірні корали, це водний світ. І ми, да, Боже, ми такі бачили красоти.
Так, підвод... підводний світ.
І що таке хочу сказати, от Аллочка мене запитала перед цим, які там були складні моменти. От іменно в, в, да, на Філіппінах, от коли ми були На океані, то дуже було страшно. Ми два, я, наприклад, два рази попадала в течію. От, допустим, я пливу і хочу з маскою, дивлюся корали, дивлюся рибки. І тут відчуваю, що мені так щось легко, розумієш? А це, а це я навіть
Несе.
Відносить від берега.
спочатку, я спочатку навіть не, не а потім я поняла, що це ж, це ж течія, тебе просто несе ця течія. І тут я, ой, я в течії. Я, я, ну, я, я читала про це, що треба, а якщо не можеш вийти з течії, треба, вперед не треба плисти, треба намагатися.
Поперек. Угу.
Назад я не змогла, вправо, вліво, треба намагатися вийти з центру. Це дуже небезпечно, то може тебе в океан далеко.
Поперек, да.
Ну, це дуже було страшно. А там же був приватний пляж, і нас попереджали. Ви тут плавайте, розглядайтеся, розглядайте корали, дивіться рибки, тільки не заходьте на приватну територію. Тут Малахов бачить, я біжу, вийшла, з, виходить, на берег і біжу по цьому пляжу. А там нас там собаки. Коротше, та, боже.
Закрита така приватна територія, охороняема, собаки є, тільки побачить чужий з води виходить, вона починає.
Да. Да, да.
Да.
А він мені каже, Боже, я кажу, Саша, я була в течі, я так злякалася, але якось я, ну, якось так м'яко вийшла з тої течії.
Да, вийшло так.
Ну, складності є в океані, і були складності, це зрозуміло.
Є складність.
Ще хочу розказати, коли ми подорожували по Індонезії, оце я вам попередньо казала, що ми були, піднімалися на два вулкана, що дуже цікаво, дуже цінно іменно знайти компаньйонів, тому що ці, ці два іменно вулкана не, не так-то легко, вони в джунглях, тобто треба було або нам замовляти таксі, би нас возили, ну, це дуже дорого. І так цікаво, ми познайомилися, ми прийшли в агентство і думаємо, може там якось можна замовити цей тур, щоб ми не самі добиралися. І до мене сразу економ-тур, і до мене підходить сразу німець і каже мені, чого ви, яка, ну, я, чого ви сюди прийшли?
Економ-тур. Тур.
Ми кажемо, нам треба екскурсія на Бромо і на Адже. Ви в моїй групі. Він потім вже почав Олександру Михайловичу казати, що давайте ми замовимо, нас вісім чоловік. Ми замовляємо, да, ми
Тобто це дешевше, коли ви.
Так, конечно.
замовляємо транспорт на вісім чоловік. І там були двоє німців, нас двоє, і то англіч... і англічани були. І це ми подорожували, у нас була така група цікава, англічани, німці, ми. І вони нам, нас сварили. Ви так погано знаєте англійський, будете вчити англійський.
Вчить англійський.
А потім, коли щось треба домовитися за щось, за якусь екскурсію, вони мене відправляють. Я кажу, а чому мене? Я ж погано знаю англійський. Ні, ти класно домовляєшся.
Так.
Ні, ваш, ваш типа, базовий рівень англійського нормальний.
Ціну, ціну, так, знаєш, так.
Якось я могла домовитися. Ну і так, і ми так дружилися, щось з німцями ми менше, а ми так з англічанами здружилися. І коли ми вже переїхали на Балі, виходить, що цей тур, і вони нас навіть привезли до парома, і ми через паром перебралися, і ми вже із Я, острова Ява перебралися на Балі. І там ще деякий час подорожували з, з, з англічанами.
І вони до нас прибігають, кажуть, який ви отель взяли? Я кажу, ми взяли бюджетний десять доларів на двох. Вони, навіщо там нема басейна? Я кажу, а на що на басейн?
<laughs> Зачем на басейн?
Ми на океані. Вони кажуть, ви що, страховка не покриває? Я кажу, що ви не будете в океані плавати? Ні, ми не будемо плавати. Тому що вони, вони вважають, що там в океані можуть бути різні небезпеки, там ці е, медузи кораблік, оці в них же в Англії ці медузи кораблік, це дуже небезпечно, вона так б'є током.
Так, так.
От. І, то есть, а, і вони кажуть, та ні, та як же це, ми ж так привикли, ви будьте з нами, каже, та ми будемо на пляжі спілкуватися. І потім, що я таке, таке, про такий нюанс ще хочу сказати. І коротше, ми з Малаховим, я утром вставала десь в шість і йшла, купляла рибу. Це було дуже бюджетно, там за один долар я там п'ять-шість рибок. І ми десь вже я купили, я купила в шість цю рибу, і ми вже в сім, пол сімого робимо маленький костик, і от, да, рибалять, і потім можна купити.
Зранку рибаки, вночі вони там виходять, виходять в океан, рибалять, а потім,
А де, а
Да, да.
а ми зразу підходили і зразу ми
де ви це є, де можна було?
Це, це от на Балі, на, іменно на Балі це було.
купляли.
А, і багаття можна десь було розвести чи?
І, е, да, і ми там знайшли таке місце, там, бо там же ж, це ж Балі, це ж такий курорт крутий. І ми там знаходили таке, не, таке собі не таке містечко, що там можна дрова, і там собі готуємо, приготували рибку так, і наче ми, ідуть ці англічани, а ми цю рибу їмо.
Невеличке таке містечко. Так. Дровцят було багато.
Вони кажуть, да.
На кострі так запікали ту рибку.
А вони кажуть, ну ви естети, що це не можна було в, цим, в ресторані поїсти? То це, а вони так зрозуміли, що це ми купили в ресторані цю рибу.
Взяли в ресторан.
І самі для себе почали готувати її.
І, при, да, і при, прийшли і їмо цю рибу. Вони навіть не зрозуміли, що це ми самі. Тобто, ну, поїздки в нас, якби ми не, якби не, не вважали робити таку, такі якісь, у нас не було такої мотивації, там такий суперкомфорт, такі суперотелі, там ресторани. Для нас головне побачити красоту, от, допустим, побачити красоту ем, іменно Індонезії, побачити океан, побачити гори, поспілкуватися з людьми. Для нас такі були цінності, а там, щоб суперкомфорт, ну, це для нас не, не так важливо.
Так, так.
От. А от ем,
Більше спілкуватися з місцевими, їхні
да, культуру вивчати,
А
традиції, їхню
да,
якою, якою
культуру.
культуру, да, да.
мовою ви, якою мовою ви спілкуєтесь?
Ну, ну, англійський, у нас не такий супер англійський, но
Як?
Так, ходові туристичні ці.
Можна, да?
Так, ці туристична мова така, якщо ми завжди мали
я, я хочу сказати про Олександра Михайловича, що у нас симбіоз. Допустим, я готую поїздку, я там вивчаю півроку.
От у мене це було питання.
Да, да.
Як ви плануєте, як ви маршрут розробляєте?
От це план, план з'являється за півроку до поїздки.
Угу.
По-перше, треба квитки брати, візи, все-все. І я, допустим, вивчаю, все, Малахов там щось підчитає, але в нього, для нього його робота починається вже під час нашої поїздки. Я не переживаю, що ми будемо їсти, там, що ми, де ми будемо, де ми, який отель, це все Олександр Михайлович. У нього дуже гарно виходить комунікація з місцевим населенням. Він вивчає там сто чи сто п'ятдесят слів, допустим, там, е, е, да, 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 да.
іспанську, чи італійську, чи там.
І він вивчив сто, сто слів, йому цього достатньо. Він, і він, в нього дуже, у нього дуже класна інтуїція.
Достатньо.
Дуже класно. Він, як він так, він може зробити, просто вже перескочу, вже, тобто ми ж подорожуємо шістнадцять років, і скажу про нашу останню поїздку. Це була Турція. Ми були, подорожували по Турції два місяці. Ну там дуже...
Е, Запитати, це було найдовший термін, який в якійсь країні, чи десь ви...
Е, ні, саме до, я потім п- повернуся до цього питання.
А, скаже, добре, да.
Давай скажу поки про цю Турцію.
Да.
Остання поїздка, вересень, жовтень двадцять четвертого року. Ми подорожували два місяці. Тобто ми, у нас була така мотивація, тобто відпочити, поплавати в Середземному морі, е, по- побачити такі красоти, б- якісь ем, фортеці Турції, античні міста. Тобто, е,
Деякі місця ми ще не бачили з тобою, вирішили їх все-таки дослідити по другому разу.
да, деякі по другому разу. От, ну я хочу сказати, п- то есть це все цікаво, Турцію багато хто був, знає. От, ну я хочу про інше сказати. І коли ми приїхали вже на, на, на лікування, а ми лікувалися, це називається Султаньє, це Дальян Даламан, це такий район е, Турції, туди ближче до, до Стамбула.
Да, нормально.
І, е, м, да, і ми в- дванадцять днів ми відпочивали в, на термальних е, істочниках Султаньє.
Прісноводне озеро.
І там, я розкажу, як ми туди добиралися. Ми ж, то, ми ж поїхали на дванадцять днів, нам треба було закупити продукти. Ну, ми так розраховували, що на дванадцять днів, але це нам точно що не вистачило.
Так.
І ми купили багато, там і яйця, і там колбаси, ну все, все, що там, фрукти, овочі, да, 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 всі- багато чого.
Гранати повно було, коротше.
І, да, і ми, значить, ми не планували, а там можна, да, там два кілометри всього треба від, пір- від е, парома йти туди до цього, до цього термаль, до цих термальних істочників.
Речей повні рюкзаки ще в двох руках.
І ми, у нас така була мотивація, е, автостоп, е, зупинити машину. І тут ми на, на паромі, е, Малахов мені каже, давай дивися, до кого, кого можна попросити. Тут під'їжджає англічанин, така шикарна машина, такий красавчик. Я до нього підходжу, кажу, підві... кажу, підвезіть, ну я на англійській кажу, да, без пасажирів, кажу, підвезіть нас.
Він один, без пасажирів. Машина така велика, джип такий крутий.
Да, крута. А я кажу, підвезіть мене до Султанія. Ви, а куди? Ну, там, він, він, він теж, а він каже, я, нас, я їду туди, я вас підвезу. І, і мені зразу, зразу пропонує, сідайте.
Да, нема питань.
Знаєш, я йому таке довіру, і він мені каже, сідайте. А я кажу, я кажу, так почекайте, я кажу, так почекайте, а жре, багаж, багаж.
А тут а речі.
Він каже, окей, окей. І тут я приходжу з багажом, рюкзак, <laughs> дві, і Малахов.
І я ще такий самий.
Він тут, а, так, ну вже що він вже, він так, такі перелякані очі, так, ну що, вже ж пообіцяв.
А він так. Сідайте.
Коротше, він нас привозить на цей, на цей, на цей істочник. От, і потім вже, ми ж там відпочивали разом цих дванадцять днів, і потім виявляється, що він ніякий не англічанин, ну він, в нього вид англи-, ну він, він е, в чотирнадцять чи п'ятнадцять років його з Турції батьки перевезли в Англію.
Угу.
І він, тому я дійсно, це інтуїція, що він англічанин, да,
Там навчався. Знає турецьку, знає хорошо
Місцевий.
да.
англійську.
Угу.
От. І потім ми спілкувалися, спілкувалися, і ну, ми ж Малахов вже ж непогано знає, але він його все розумів, що він каже, цей ем, Сердар. Він нам дуже допомагав, він нам став, нас там возив кругом, нам показував ці місця. Ну, у нас така була комунікація, така, нам така була приємність, він нам в, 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 продукти нам давав, ну, тобто він нам допомагав.
Да.
Ну, ми коли сказали, що ми з України, от він вважав, що це треба щось там нам допомогти.
І дуже-дуже таки казав, о, в мене оця лодка колібри, така, знаєте, надувна лодка колібри. От, я вас покатаю з моторчиком. Вона з України, я їх така класна.
<laughs> Да, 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 да.
Все, і він накачав, один день він накачав оту лодку і нас катав цією лодочкою туди, туди катав.
Він такий неймовірний, цей Сердар.
І, а ми гордилися, що ми на... Він гордиться, що це українці, катає на українській лодці колібрі, така, знаєте.
Да. А така зацікавленість, що в нього була, тому що ми сказали, що ми мандрівники, що ми були в Дубліні, ми були в, в Ірландії, ми були в Дубліні, ми були в Белфасті, це вже, це в, Белфаст, це вже Англія. Ем, тобто, ну, це роз, хочу розказати про те, як ми, Північна Ірландія, а з Північної Ірландії ми нелегально, да, да.
Північна, Північна Ірландія. А він каже, да, ми були, він даже, він, він даже не був.
Ми, ми нелегально, це теж така цікава історія, я, я в інтернеті, да, я в інтернеті вивчила, що з Дубліна, це, це столиця Північної Ірландії, можна нелегально переїхати, там мандрівник розказав як.
Північна Ірландія. Частина Англії. Ну як нелегально?
І треба брати візу, но можна, тобто там не строго, тобто їхати поїздами. І ми поїздами переїхали в Белфаст, і, ми, і потім ще з Белфаста ми переїхали на океан, там же є тропа гігантів, це до ста чудес світу. Це наша мотивація, наша ціль була іменно побачити цю тропу гігантів на океані. З одної сторони це, виходить, Північна Ірландія і, і Англія, ці скали з одної і з другої сторони. Ну, ми були тільки з одної сторони, тому що туди вже, коли на той материк, то там вже, звісно, треба віза.
Так, там вже віза потрібна конкретна.
Там, ну, ніяких, ніяких таких проблем у нас не було, ніхто документів не питав. Єдине, що ми не спали в готелях, ми не знали. Може би взяли паспорт і може би там було видно, що нема візи.
Мгм.
То ми в кемпінгу зупинилися з палатками.
Ніхто нічого не питав, з палаткою переночував.
Да, і так цікаво, нам дуже сподобалося. А ще Алла запитала, що скільки, скільки місяців ми подорожуємо. Ну, ми в середньому два місяці, але буває, що й три з половиною.
Три з половиною, так.
Да, це от Середня Азія, да.
Це, мабуть, саме більше було три з половиною.
Середня Азія це три з половиною, потім Латинська Америка, от, то теж три з половиною.
Америка.
І я хочу сказати про, про візу в Китай. Як, ну, оце коли ми в Азії, це у нас була Азія, Середня Азія, Китай і Філіпіни. Це така була поїздка, Гонконг, там, ну, я подробно не буду розказувати, я просто розкажу, як ми брали.
Да. В студентські роки дуже хотіли побувати, побачити озеро Іссікюль.
Іссикуль, це іменно Середня Азія, Іссикуль – це Киргизстан, Таджикистан, Узбекистан, ну це неймовірні місця.
Іссікюль. Киргиз, Киргизстан. Боже, таке красиве озеро, безподобне, неймовірно красиве.
Ну от з цієї поїздки, з цієї поїздки я хочу розказати про, як я брала візу в Китай. Для того, щоб взяти візу в Китай, потрібно, щоб був перельот в Китай із Китая.
Туди і назад.
Да. А я собі подумала, ну в мене ж, у нас же пере, пере, у нас був перельот, ми тоді з Москви з Домодєдова летіли, ще, це вже було після чотирнадцятого року, але ще до, до широкомасштабного. І ми летіли з Мо-, з Москви, у нас був дуже бюджетний перельот. Чому ми, ми вирішили через Москву, через Росію, бо вісімдесят доларів, це був генеральний перельот, це була Москва, Бішкек, це вже Середня Азія. Вже ми вважаємо, ми вже в, в Середній Азії, це було, це дуже дешево.
Киргизстан.
А отак, якщо летіти через Китай, це дуже дорого, це до тисячі, до тисячі доларів. Нам друг допоміг, підказав, і це ми. І, коротше, я приходжу, приїжджаю в це посольство і до, до менеджера. Спочатку вона дивиться мої папери, каже, я вам відмовляю, я не можу вам відкрити візу. Я кажу, чому? Бо у вас немає перельоту, у вас же немає перельоту в Кит-, до Китаю, у вас перельот Бішкек, А я кажу, а Гонконг, в мене ж перельот з Китаю, з Гонконга, а в- а вона мені каже, то ж Гонконг це теж не, це ж, ми- ну, якби, це ж теж не Китай, Гонконг це, е, це окрема територія.
Так. Окремо.
Каже, це може питання вирішити тільки наш е, консул. Він має, ну каже, я вас, е, я вам, я вам підскажу, ви багато йому не кажіть, ви йому продумайте пару фраз, чого ви їдете до Китаю. І, мож- можливо, він вам е, відкриє візу. І я до нього заходжу, каже, тільки на російській мові, він українською не знає. Я йому, на- я йому на, на, на- сказала па- е, три фрази, скажу, що м, чому я, чому я не можу, чому ми не, з чоловіком не можемо полетіти в Китай? Ми е, два роки, чи так кажу, чи там півроку ми вивчали Китай, культуру Китаю, ми дуже багато чого знаємо, ви можете мене проекзаменувати. По-друге, Китай — це ж дружня Укра- е, країна, е, Україна дружня, е, Ки- Китаю і Україна — це ж дружні країни, чому ми не можемо при- по- поїхати туди?
Країна для України.
А третє, в нас є план, я йому прямо показала, як ми будемо переїжджати з міста. Він каже, питань нема. І нам сразу поставив візу, це, це було удивительно. Тобто, е, да, труднощі є, но ці труднощі, головне мати мотивацію, завжди їх можна, якісь б- питання можна їх е, вирішити і, і, от, і
Так. І коли переходили границю з Казахстану на Китай, ніяких питань не було. Дуже легко,
Ви прям пішки перейшли?
та, пішком, пішком.
вільно, так, пішки. Пішки перейшли границю, так. ка пе пе одне, ка пе пе інше, і все.
І ми в Китаї, да.
І ми вже в Китаї.
А ще коли ми подорожували, ми ж місяць подорожували по Китаю, ми дуже хвилювалися, що ми не туди поїдемо. Там же ж, то ми навіть писали назву на англійському, і коли була можливість, коли нам місцеві писали на, на китайському, ми ще навіть на китайському.
На китайському.
Ми дуже переживали, тому що уяви, не в ту сторону поїхали. Це ж нам же Да, да, да.
А там ті назви такі, знаєте, трошки похожі. Можеш поїхати не на схід, а на захід.
Да, да, да. То...
І потім опа!
Але слава Богу, що якось так у нас все було логічно, все добре.